Прямо перед собою бачимо гору, вона якраз по висоті примерно така, як Артем стоїть Святогірський. І люди, щоб дозвонитися, виходили на цю гору і зв'язувалися з рідними. А ми собі набирали, кого ми знали в телефоні. Як тільки вони десь з'являлись на зв'язку, виходила смс. І от ми постійно нажимали, нажимали, щоб вийти на зв'язок. І потім розпитували, а що, а де, а хто. Тероборону вони передавали артилерії, щоб нанесли по... Узнали, що в посадці цій знаходився склад Б К, що в день до п'яти-семи машин вони завозили і розгружали, заряджали гради, а потім пуляли в сторону Богородичного, Слав'янська, Долини. Ну і було таке рішення прийнято бігом дзвонити нашим хлопцям тероборону, вони передавали артилерії, щоб нанесли по цій посадці удар. Ну, нанесли. От, отримали, весь склад Б К був знищений. Тут було дві машини згорівших, КАМАЗ і Урал, заряджальна. От, і куча Б К було градів, які летіли по всьому селу в усі сторони. Тут організували такий склад невеличкий карандашів, місцеві наживали, називали їх карандаші. Це заряди до градів. Коли я узнав, що тут знаходяться з техніку заганяли, ховали в цей склад, ховали якесь Б К, там он, наслідки є куча ящиків з-під е, взривателів. То я зателефонував своєму другу, кажу, бийте по складу, вони кажуть, та то ж свій, свій склад. Кажу, та яка різниця ж, на що мені склад, якщо мене там немає. Тут для внутрішніх потреб тримали свиней, і ці кляті, які зайшли, вони просто одну свиню застрелили, і овець було сімнадцять голов постріляли. Голодні, видно, були такі, що пожрали все. Це заглушки до градів. От. Це доказує те, що тут були склади у них. От. Це наконечники, колпаки з градів. Я так боялися, мабуть, на двір виходить, що в складу прям собі мішень робили, стріляли он, прям в стіну. Пострілів куча. Відновимо. Відновимо, дай Бог здоров'я. І головне, щоб війна закінчилася. Жарко буде, ну нічого.